Не ставили свій підпис у протоколах про реєстрацію. Найбільше відзначився в цьому плані Віталій Лисак. Він колишній регіонал, зараз вони фракція розпалася, він позафракційний. Він жодного разу не був на засіданнях Ради у 2012, 2013, 2014 роках. Двічі у 2013 і 2014 роках не з'являлися жодного разу на засіданнях Ігор Михальчук, він також колишній регіонал, та Ольга Романишин, це вже представниця «Свободи». Так само двічі не з'являвся в інші роки, у 2012 та 2013 жодного разу не з'явився на засіданнях Юрій Чижмарь. Він був представлений у обласній раді як депутат від Єдиного центру, а в 2014 році він пішов у Верховну Раду і вже представляє Радикальну партію Ляшка. Тобто тут ще й маємо і певну зміну політичної траєкторії на його приклад. Якщо говорити про інших депутатів, які пропустили понад 50% засідань, ви можете подивитися на цих інфографіках, я просто коротко назву загальні цифри. До цього списку попало 14 свободівців, плюс Оксана Романишин, яка є у списку зі 100% прогулів за якийсь із років. З «Нашої країни» це двоє депутатів, з Партії регіонів колишньої, бо фракція в них розпалася, це 11 депутатів, в тому числі двоє тих, які пропускали 100% засідань. У Єдиного центра це 11 депутатів. От Єдиний центр, якщо брати у відсотковому співвідношенні, тобто там майже всі є кандидатами на відкликання. Якщо не помиляюся, у них 16 депутатів всього в обласній раді, і 12 із них є кандидатами на відкликання. Тобто, якщо брати у відсотковому співвідношенні, це, мабуть, найбільший показник зі всіх фракцій. У УНП троє плюс один депутат. У них теж, до речі, маленька фракція, тільки п'ятеро людей, чи шестеро, я зараз точно не скажу, ну, не більше. І четверо з них є кандидатами на відкликання. З «Ми» або блоку Литвина, воно офіційно має назву блоку Литвина, четверо депутатів є кандидатами на відкликання.